T L K сто п'ятдесят – український підводний дрон камікадзе, який змінює правила гри на морі. Це найменший, але не менш небезпечний представник лінійки Толока. Завдовжки всього два з половиною метра T L K сто п'ятдесят може пройти до ста кілометрів під водою, несучи до п'ятдесяти кілограмів вибухівки. І все це абсолютно автономно, непомітно, безшумно. Нову версію дрона вже оновили. Двигуни перенесли в хвіст для кращої маневреності, рулі ближче до них для точного управління, оснащення як у фантастиці, G P S-навігація, тепловізори, потужний канал зв'язку. Дрон бачить, орієнтується і виконує завдання, не видаючи себе до останньої секунди. T L K сто п'ятдесят призначений для знищення ворожих кораблів, портів, морської інфраструктури. Це не просто зброя, це відповідь на російську перевагу на морі. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.